Смерть ворогам.
Україна.
Понад усе.
Ми збираємо кошти на ЗСУ.
Понятно. Будь ласка.
Дякую.
Так, майже щодня у Кривому Розі шестеро хлопчиків збирають кошти на потреби ЗСУ. Наприкінці вересня з допомогою батьків збудували блокпост.
Ми збираємо кошти для наших захисників України і захисниць. В інтернеті побачили, як діти другі збирають кошти на ЗСУ. І ми подумали, ми теж це можемо зробити. І зробили. Тормозимо машини. Бувають, машини пролітають, бувають, навіть самі останавливаються. Ми останавливаємо, вони кажуть, молодці. Ми їм задаємо питання, вони на них відповідають. Ми кажемо слава Україні, а вони кажуть героям слава. Ми кажемо слава нації, вони кажуть смерть ворогам. Потім ми кажемо, ми збираємо кошти на ЗСУ. І вони нам дають. Бувають, крупні суми дають.
Мати Даниїла Євгенія Катан разом зі своєю родиною евакуювалася з окупованої Херсонщини до Кривого Рогу в квітні. Тут волонтерять всією родиною, тому ініціативу свого сина підтримала.
Син прийшов, каже: "Мам, ми хочемо зробити блокпост, будемо кошти збирати на ЗСУ". О, ми підтримали їх, мій чоловік допомагав їм, пиляли столбики, закапували, хлопці рили, траншейки такі, о, клійонку хлопці купували, флаг маленький купили для початку.
А ми потім ще допомагали колесами. Я вважаю, що це гарна справа. Треба допомагати як Україні, так і нашим захисникам.
За 9 днів хлопчикам вдалося зібрати 6 тисяч гривень. Їх вони вже передали місцевим волонтерам. Нині ж зібрали ще 1,5 тисячі. На цьому зупинятись не збираються. А водії майже завжди їх підтримують.
На мою думку, це дуже потрібно. Періодично також допомагають ЗСУ. Хлопці молодці, слава Україні! Наше майбутнє за перемогою.
Нашим захисникам завжди потрібна допомога отаких <laughs> майбутнього нашого.
Волонтери чергують на блокпосту після шкільних занять, а у вихідні дні вони тут від самого ранку і до вечора. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.